Насправді, якщо можливо, ну от в якості не такого вже й веселого жарта, але хотів би почути ваш коментар з приводу ось цієї заяви польського генерала, очільника повітряних сил, з приводу того, що а, вони спостерігали за дроном, але збити його завадила якась незрозуміла погода в Польщі. А, чи так це? І взагалі, що це за заяви?
Ну, йому нема що більше сказати, на жаль. У нього така ситуація, що йому треба щось сказати. Вони могли його втратити, якщо було візуальне спостереження, якщо вони не вмикали радіолокаційні станції і дивились на нього в бінокль. От тоді так, погодні умови, він за хмарку залетів і вони його перестали бачити. Насправді ситуація набагато серйозніша, тому що Польща піднімала бойову авіацію і вмикала всі, я думаю, що вмикали всі системи протиракетної, проти, протиповітряної оборони, особливо радіолокаційні станції, спостерігали за, за цим дроном. Те, що вони його втратили, можливо, на, на кінцевій ділянці або дрон був так запрограмований, що він міг сховатися в складках місцевості. Хоча підйом авіації не дає йому таких, таких шансів. Справа в тому, що НАТО не може визнати прямого бойового зіткнення з Російською Федерацією. Тому вони будуть розповідати все, що завгодно, тільки не визнають факт. Фактично це збройний інцидент з Російською Федерацією, і НАТО повинно реагувати на це.
Ну, при тому, що є загрози і мирному населенню Польщі, двадцять п'ять кілометрів, це не жарти. Я ж серйозно кажу, ну скоро в них ракети полетять вже куди? Туди, до Варшави?
Так вони вже втратили. <laughs> Дивіться, вони навіть далі пішли. То те, що двадцять п'ять, те, що заліт в повітряний простір, це інцидент. А фактично вбивство, згадайте, загинули ж фермер загинув.
Так, фермер, фермер загинув, та.
Так, та, а це вбивство громадянина, це вже напад. Так що тут зовсім інша кваліфікація. Ну, бачите, от тут колективний, колективне рішення, воно вимагає від польського керівництва робити вигляд, що вони е, хотіли, але не змогли.
Загубили. Ну, я думаю, що ми, напевно, колись і повернемося до цієї розмови, хоча вона певною мірою корелюється із заявою президента, коли він каже, що, хлопці, нам потрібна ваша допомога, ви можете це збивати, воно летить і залітає до вас, а давайте разом їх якось.
Так.
Ну, сьогодні у нас залетіли на західні області, дуже багато і ракет, і дронів залетіло. Чи могли їх збивати наші союзники з країн НАТО? Очевидно, що могли, на територію України.
Так.
Я не знаю, які наслідки це призвело. Вони не визнавали цю агресію проти країн НАТО. А як би Росія могла сказати, що ви збили нашу ракету, ви проявили агресію проти нас? Ну, це ж смішно.
Ні, бачите, тут в тому плані, що заявки Російської Федерації, вони бояться, що Росія визнає факт збройного протистояння, прямого збройного протистояння, і таким чином буде рахувати війну світовою. І, точніше, ну, так, так, так.
Через збиття ракет? Через збиття їхніх ракет? Але ж яка, а яка загроза Російській Федерації через те, що збили їхні ракети на, під час їхньої агресії проти незалежної країни?
Справа, справа не в, не в тому, що там як, яка різниця, чим збивати. Справа у політичній площині, в юридичній площині. Це пряме, пряме бойове протистояння. І Росія буде вимагати... А ви ж знаєте, як у нас ООН та ж сама поводиться, там ліпший друг Путіна, генеральний секретар ООН, одразу ж буде сприяти скликанню Радбезу ООН і визнання факту вступу НАТО у війну проти Російської Федерації. Це вони про нас не хочуть розмовляти, і Росія там все блокує. А про Російську Федерацію, я думаю, що аж бігом буде ООН захищати бідну, бідну маленьку Росію, оточену зі всіх боків е, такою агресивною Україною, а тим більше ще разом з НАТО. Так що от це головне. Ну, знаєте, я вам скажу так, що хто не хоче воювати, той шукає привід, а хто хоче допомогти, той, той шукає, як це зробити. Вони могли поставити е, ці системи на, прямо на кордоні. І на ці системи повісити, допустимо, наш прапор на нашій території, на кордоні. І таким чином на сто кілометрів могли би перекрити наш повітряний простір вздовж всього кордону. Ну, принаймні польського кордону. От. Ну, на жаль, вони це не хочуть робити. Не на своїй території вздовж кордону поставити, ні на нашій території вздовж кордону. І рахувати, що ми начебто в лізинг взяли ці системи на час проведення активної фази бойових дій.
Ну що ж, будемо сподіватися, що наші дипломати таки дотиснуть це питання. Принаймні, їм останнім часом все більше і більше вдається, а Збройні сили тому допомагають. Як ви оцінюєте сьогоднішній удар по Україні? Очевидно, що приголомшливого ефекту не вийшло. Проте, чи можна говорити про досягнення мети і чи розуміємо, якого ефекту хотіла досягти сьогодні військова машина Російської Федерації?
Я бачу дві цілі, які ставили перед собою на, на Арбатсько, в Арбатському воєнному округі, окрузі, так раніше називали Генеральний штаб, принаймні в радянські часи. Так от, я думаю, дві мети було. Перше, погасити максимально погасити наші атомні станції, тому що Намагалися уразити високовольтні підстанції триста тридцять і сімсот п'ятдесят кіловольт. Справа в тому, що вони є основним джерелом постачання енергії від атомних реакторів. І, те, і якби це вдалося, то ми би сьогодні вже, сьогодні вже чули новину, а там зупинка, там зупинка реактору, тому що їх треба чимось навантажувати. Або перехід реактора в аварійний режим на внутрішнє навантаження. І друга мета, яка, яка не вдалася, я перша не вдалася, тому що ми цього не чуємо, наші станції працюють, і зараз енергетики намагаються перекидувати потужності з однієї лінії на іншу. У нас все ж таки система радянська, вона виявилася міцною і те, що і, бачите, многогранною в плані можливості по перекиданню потужності. От. І друга мета, яку, я думаю, вони переслідували, вони хотіли нас з вами втопити. Тому що стільки, стільки ракет, стільки ввійшло, скільки летіло на, на дамбу Київського водосховища, то там була одна мета – намагатися її розрушити для створення того ж самого, що вони зробили на Каховській ГЕС.
Угу. Ну, насправді, я так трошки проанонсую і нашим глядачам. А, у нас сьогодні, правда, в другій частині нашого інформаційного блоку буде експерт, який зможе детальніше розповісти про дамбу, скільки вона зможе витримати. І насправді це буде цікаво і мені почути, тому що ну, ця інформація якби, ну, не очевидна і вона точно не зберігається назовні. Тому рекомендую подивитися цей ефір обов'язково. А от тут, до речі, ви сказали про дамбу, у мене випливає наступний, наступне питання. А, по-перше, одразу згадати, ви сказали про атомні станції. Тобто вони хотіли зробити те, що ми зробили отам з Ростовською атомною станцією. Коли ми вдарили по підстанції, а в них вийшов з ладу реактор.
Ну, то,
Ну, чи турбін, турбіна, турбіна реактора, так.
ну, да, реактор... Ні, там, там, там не стільки, не стільки на, наша... Ми, коли ми вдарили по підстанціях, ми погасили світло в, де, в доволі великій, на великій території Південного, Південного округу Російської Федерації. А вихід турбіни з ладу – це їх, ну, будемо так казати, технічний стан технічного обслуговування і взагалі технічний стан самої цієї турбіни. Турбіна зупинилася, у реактора нема навантаження, він, він аварійно зупинився і відключився від енергомережі. Це, це технічний збій.
Він не призвів до трагічних наслідків, тому аварію чи катастрофу її назвати не можна. Це технічний збій в роботі атомної станції. Ну, то ми тут не до чого на Ровенській атомній.
Е, угу, зрозумів. Ну, на Ростовській мається на увазі.
Точніше, вибачте, на Ровенській, на Ростовській, на Ростовській атомній.
Так, да, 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 на, на Ростовській. Так, так. А, не, не дай Боже, хай там на, на Рівенській все буде нормально, так.
Да, не дай, не дай Боже.
А от я тепер щодо точності ударів. Е, пане Олеже, от я пропоную глянути оцей коротенький фрагмент ракети, яка, е, яка летить, ну, напевно, на дамбу. От те, що ви казали. Я попрошу зараз режисерів поставити цей, це відео для нас, щоб ми його побачили, як вона падає у Київське море.
Ось все, пошла, диви. Його в рот. Пі... Є... Його с*** в жопу.
Ну, от ми побачили, ракета летить і влучає точно у Київське море. Ну, от якого ефекту досягнув цей пуск, окрім потруєної, даруйте, води, поглушеної риби і, можливо, нової ями для сомів і судаків?
Справа в тому, що ці ракети мають кругове відхилення декілька десятків метрів. І вирогідність того, що вона влучить в саму точку, вона, вона дуже висока, але деякі ракети можуть відхилятися. Це перше. І друге, можливо, скорі, і скоріш за все, основна причина такого відхилення могла бути робота наших засобів радіоелектронної боротьби. Подавлення сигналу джі пі ес, ракета, крилата ракета втрачає. Якщо вона втрачає сигнал джі пі ес, вона починає блукати. І тоді вона відхиляється від точки прицілювання, тому що вона не може її знайти. Вона не може визначити своє місце в повітрі на траєкторії. Так що це, це цілком ймовірно, що працювала наша радіоелектронна боротьба.
А наскільки може бути, що, ну, ми бачили там край, ми не будемо називати яке точно місце, так, але а, між нами, так сказати, чи можливо, що вони цілили не в саму греблю, а оцю бічну дамбу? А, Хоча я не знаю, чи буде від того якийсь помітний ефект, а типу через те, що греблю зруйнувати досить таки складно. Це потужна бетонна конструкція, яка також була розрахована.
Ні, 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 в дамбу, я думаю, що це відхилення. Справа в тому, що от цю бокову дамбу, вона ж суцільна, вона не, по-перше, моноліт, а і він спирається на землю, на обваловку ґрунтом. Так що ні. Завжди саме слабке місце – це машинна зала. Згадайте, як Каховську підривали. Вони із середини, вони занесли вибухівку в самий низ дамби. От вам фахівець розкаже, но з точки зору військової, от інженерної підготовки, то Треба рвати десь в основанні, в самому основанні дамби для того, щоб досягнути ефекту. І в тому місці, де тіло самої плотини всередині пусте, а це саме машинна зала, там найбільша кількість пустот. До речі, згадайте в Іркутську, коли була аварія, там сама обрушилася дамба, вона почалася, е, гідроелектростанція, вона почалася руйнуватися саме в машинному залі. Там стіна лопла і пішла вода і, і прорвала цю, цю дамбу. Саме так. Саме так підривали Каховську. Е, тому вони цілили в саму гідроелектростанцію. Згадайте, куди вони цілили, куди били по Дніпрогесу.
Угу. Ну так, ми всі сьогодні бачили ці кадри, хоча сьогодні ми бачили саме влучання більше в е, трансформаторну частину. Тобто вони, скоріш за все, розуміли, що вони не зможуть е, розбити кількома ракетами дамбу. Чи...
Ну, я би не сказав. Судя по тому, по той кількості, я не буду оприлюднювати цифру, але по той кількості вибухів, які сьогодні почули в Вишгороді, то, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят по енергосистемі і по нашій дамбі. Вони саме, скоріш за все, вони пробували, намагалися її розруйнувати раке-, масованим ракетним ударом. Ну, слава Богу, у них нічого не вийшло.
Але ж ми е, уявляємо наслідки, і я думаю, що ворог уявляє собі наслідки е, того, якщо відбудеться такого масштабу руйнація. Е, ну,
Да, ну, а як же ж, до речі, вони навіть не просто уявляють, а вони, вони намагаються досягнути цього. Вони ж бачили Каховську ГЕС. Вони бачили. Згадайте, коли були атаки, ракетні удари по Дніпровській ГЕС, по Дніпрогесу, коли, коли нам казали, наша розвідка казала, що є загроза і Канівській дамбі, і Київській дамбі. Це ж не перший, не перший місяць і не перший рік ми чуємо ці, ці погрози. Просто єдине, скоріш за все, вони, вони ж говорили, говорили, що вони хочуть максимальну шкоду нанести Києву, саме центру прийняття рішень столиці України, щоб сказати, все, ми повергли Україну, немає столиці, чи вона зруйнована дуже сильно, тому, тому ми, ми майже перемогли. Здавайтеся.
але ж Печерські пагорби, Печерські пагорби не затопить.
Це ж Так, так, ну, це вони, не, мабуть, я не врахували географію нашу, що у нас правий берег річки в, по всій території України, він набагато вищий, ніж, ніж лівий. Але тут же ж суть вже не в пагорбах Печерських, суть в тому, що е, у нас лівий берег – це більш спальні райони. Ви ж розумієте, яка могла б бути руйнація.
Густо, густо населення, так.
І, так, і ви не забувайте, що лівий берег – це намивний пісок.
Ну ох, слава Богу, що не вдається це ворогу. Дякуємо нашим силам протиповітряної оборони. Пане Олеже, існує думка, що ворог півтора місяця виробляв і накопичував ракети. Чи можливо, що найближчим часом відбудеться друга хвиля масштабного ракетного удару, чи по розрахунках все ж таки вони випустили все, що назбирали?
Ні, так чому ви думаєте, що все, що нас збирають? Це вони могли до двохсот ракет накопичити тільки за два цих неповних місяці. А справа у тому, що, ну, я згадаю декілька, ну, до речі, у нас давно вже головне управління розвідки не оновлювало ці дані, але з, з останніх заяв того ж пана Усова і самого генерала Буданова, у них до десь дев'ятсот тисяч ракет, це недоторканний запас, є в наявності різних типів на сьогоднішній день. Так що і плюс вони щомісяця до ста ракет різних типів можуть виробляти. Так що там є ще чим наносити удари, я маю на увазі в засобах вогневого ураження. Питання в тому, скільки залишилось засобів доставки цих ракет. Скільки Ту дев'яносто п'ять вони можуть підняти в повітря і з якою кількістю ракет. Скільки Міг тридцять один сьогодні залишилось на крилі, які можуть підняти ракету «Кінжал». Якщо враховувати останні на наші удари по військових аеродромах. Так що ракета Х двадцять два, ну, вона з'являлася в неда-, декілька тижнів тому в акваторії Чорного моря. Вони наносили там удар в, в район острова Зміїний. Но по території України вже давно, давно, давно її не застосовували. Так що тут величезне питання технічних можливостей Російської Федерації. Я думаю, що цей удар вони не дарма. Згадайте, скільки вони в місяць ганяли свої екіпажі, готували цей удар. І ми тут постійно оголошували повітряну тривогу і ховалися від бомбосховища. А вони тренували екіпажі.
Пане Олеже, отут, до речі, ви згадали острів Зміїний, там ми пам'ятаємо, що туди прилетіло три ракети Х двадцять два, ну як заявлялося. А якщо можна, до наступного питання, буквально двома словами. Навіщо вони били по острову Зміїний?
Справа у тому, що розмістивши на острові Зміїний засоби радіотехнічної розвідки і РЕБ, можна прикривати судоходні шляхи.
Угу. Я зрозумів. Ну і наостанок ми бачили сьогодні заяву міністра оборони Рустема Умєрова. Він сказав про підготовку своєї відповіді своєю зброєю. Чого ми можемо чекати найближчим часом, якщо, звісно, можемо про це говорити?
Ну, це, я думаю, що може бути такий же масований удар, тільки до наших дронів ми можемо ще трошки додати, можемо додати нашого Нептуна, який вже доволі себе непогано зарекомендував. І я не знаю, в якої кількості, говорять, що поставили на конвейер от цей новий дрон-ракету Паляниця. От. Так що, якщо ми складемо це все докупи і таким же чином, розпорошивши по всьому повітряному простору Російської Федерації, а ми теж знаємо, де в основному розгортається російське П П О, і можемо прокласти шляхи для наших ракет і дронів в відповідності, щоб вони не зустрічалися. Так що цілком ймовірно ми можемо відповісти.
А, пане Олеже, ну що ж, будемо... Ну, даруйте, це навіть не злорадство, це просто через відчуття справедливості. Ми будемо сподіватися.
До, до речі, до речі, вибачте, ще маленька ремарка.
Так.
Сьогодні ж по Енгельсу там бобри літали. І ми, я думаю, сьогодні чи завтра наші, наші спецслужби, які це здійснили, там дадуть нам подробиці, скільки долетіло, скільки не долетіло і що ми там до чого досягли. Ну сам факт, що по Енгельсу сьогодні літали наші бобри.
Ага, ну, але більше інформації ви поки не знаєте.
Ну там е, подробиці є, що в Самарі в, в багатоповерхівку дрон врізався, скоріш за все, під впливом, да, під впливом РЕБ він міг бути осліпленим і теж е, осліпленим і теж влучити туди.
Так, ми бачили ці кадри, так.
Е, вони кажуть, що двадцять збили. Ну, я дуже сильно сумніваюся, я думаю, що е, хоча б половина могла добратися до аеродрому, але чекаємо подробиць, що там вибухнуло.
Безумовно. Пане Олеже, дякую вам за вашу інформацію. Будемо е, і за вашу аналітику і дані. Будемо сподіватися, що росіяни скоро навчаться природно вимовляти слово «паляниця». Е, і для цього в них буде багато приводів. Е, вам хорошого вечора і, дай Боже, здоров'я і спокою.
Всім нам тихої ночі.
Безумовно. Дякую. Я ж нагадаю, що на зв'язку зі студією був військовий експерт Олег Жданов.
До побачення.